Гроші – це найцікавіше питання. Наші хлопці, можновладці, вже розкатали губу на трильйон, щоб влити їх в чергове велике будівництво. Тільки звідки, якщо Захід витрачатиме гроші своїх платників податків, контроль буде жорстким. Відосики тут не допоможуть. Вітаю українці, вітаю підписники і глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Що буде після війни? Про це думає кожен українець. І не тільки. Я теж мрію, щоб в Україну просто залили сотні мільярдів, і тоді ми заживемо. Але з погляду критичного мислення це наші мрії. Поки що я не бачу геополітичної мотивації Заходу. Багато хто каже про план Маршалла, але то був проект таких економічних філантропів. Це був оборонний проект, щоб зупинити експансію СРСР у розпал холодної війни. Чи бачить колективний Захід загрозу в експансії Росії? Тут взагалі цікаве питання. Як ви знаєте, що не всі бачать. Топ-держави ЄС, вони бачать набагато більшу загрозу в інфляції, розумієте? В інфляції, приниженні Путіна. Для них Росія <clears throat> то не таке очевидне зло, і розумієте, як для України, як для нас, як для країн Балтії, як для Польщі. Єдності немає, розумієте? Там єдності немає. Нема з ким починати великий проєкт. Та й нема з чого. Тож можуть просто спустити все це на гальмах, просто розповідаючи такі, знаєте, казки про корупцію в Україні. Так, вона є, але то все буде розкручуватись, розумієте, щоб все це, скажімо так, рухнуло. Що потрібно? Потрібно триматись країн, які нам справді допомагають. Потрібно триматись Польщі, країн Балтії, щоб послабити стару Європу. Україна тут як частина такого нового економічного простору. Ще як варіант, і до цього, я сподіваюся, що все йде, витиснути Росію просто з глобальних ринків та зайняти її місце, щоб згодом прихопити її ресурси. Але є мінус. За такого розкладу Україна потрібна як така, знаєте, приманка, щоб російський ведмідь постійно загрожував нам, а у відповідь отримував такі нові санкції, санкції за санкціями. За такою стратегією Заходу просто буде вигідно не забезпечувати Україну, а ось зробити нас таким навмисно слабкими. До речі, що вони зараз роблять?
Але нам потрібно думати не за їх, нам потрібно думати за нас, за наше майбутнє. Чи буде допомагати Захід? От дивіться, давайте так, розберемося. Навіщо взагалі? От заради чого їм виділяти величезні гроші із власних бюджетів? Відповідь приблизно зрозуміла. Ну, немає в них такої мотивації. А в добре серце Макрона чи Шольца, знаєте, я якось слабувато вірю. Ще один момент. Навіщо їм будувати в Україні сильну економіку? Взагалі, навіщо їм сильна економіка, якщо вони самі хочуть бути сильні? Щоб змагатися з Європою, будувати в нас сильну економіку якось не складається. Щоб створити конкурента Китаю, навіщо? Це все довго, це все складно, та й Китай вже існує, другий не потрібен. Що нам, звичайно, нам допоможуть, але не сильно. Спочатку Штати та Європа можуть завантажити свої компанії, скоріш за все так і буде, щоб просто постачати в Україну обладнання, паливо, зброю. А далі? А далі самі. Хлопці, дівчата, давайте самі. З іншого боку, навіщо виймати гроші із державних бюджетів, якщо можна просто запустити в Україну гроші своїх корпорацій? Нехай вони заливають сюди мільярди та отримують прибуток. Ось і все. А це означає, що для них необхідно створити умови. І тут починається найцікавіше. Тепер щодо України і в нових цих умовах. Щоб отримати, наприклад, зерно та олію, достатньо відкрити море. Ринок збуту великий – 33 мільйони чоловік. Але не настільки, щоб заради нього напружуватись. Тому нам запропонують вибір, від якого, скажімо так, ми просто не зможемо відмовитись. Приєднатися до існуючих правил при ось цієї, знаєте, гри, назвемо її так, гри цивілізованого світу, в якій зараз опинилася Україна. Не по своїй волі, але опинилася, щоб зайняти почесне місце в світовому поділі праці. Що чекає в такому випадку Україну? Швидше за все, просто пустять шляхом Іраку. Жодних золотих гір та якоїсь загальної зайнятості не буде. Будуть вкладати лише в те, що їм буде вигідно. Навіщо взагалі ми їм потрібно? І завжди з урахуванням ризику нового нападу Росії, бо це може буде статися в найближчі 10, 20 і далі років. Це вже назавжди. А отже, аграрка. Доступ до моря треба, газові родовища, будівництво, ну і айтішники. В принципі, це все, що буде цікавити. В сумі виходить, ну, така невелика кількість робочих місць для українців. Я поки що не бачу, як вирішиться проблема заробітчан. Скоріш за все, все буде так, як було. Будуть продовжувати їздити, збирати полуницю, депопуляція і таке інше. Далі.
Ще дуже цікаве питання. На практиці нам спустять жорсткий перелік завдань. То буде 100%. Наприклад, жорсткий західний контроль над судовою системою України. Захист якихось західних інвестицій, НАБУ, антимонопольне законодавство, відкритий ринок природних ресурсів та аграрки. Україні просто доведеться здатися. І тут я б не стала казати ні, погано, це добре, тому що ми жили за олігархів. До речі, це єдине, що добре. Ну, якщо ми самі не можемо справитися з корупцією, ну нехай тоді допомагають західні партнери. Ми жили за олігархів і злодіїв у владі. Вони ні на що не здатні. Будь-які програми в дусі «самі впораємося», вони не реалізуються, тому що ті, хто можуть впоратися, не здатні просто прийти у владу. Ну, не пускають таких людей, розумієте? На них немає запиту. Зате є запит на інших, тих, хто краде, корупцію розводить і так далі. У владі завжди ставленики отаких містечкових груп впливу, які плодять ще і більшу, і більшу, і більшу корупцію. Що ж робити? Прийняти чужі правила? Можливо. Можливо, це все єдине, що в цій ситуації буде правильно. Гроші. Це найцікавіше питання. Наші хлопці, можновладці, вже, мабуть, розкотали губу і на трильйон, можливо, й більше, щоб влити їх в чергове велике будівництво. Тільки звідки? Гроші. Якщо Захід витрачатиме гроші своїх платників податків, контроль буде дуже жорстким. І тут відосики вже не допоможуть. Ідеально було б вилучити частину активів Росії, ну, свого роду контрибуцію. Але за такого розкладу Україні гроші ніхто не дасть. Скоріш за все, навіть якщо все це вдасться, їх просто пустять на стимулювання економік США та Європи або погашення боргів. Навіщо годувати українців, якщо треба годувати американців та європейців? Висновок. Велике будівництво доведеться робити по-старому зі свого бюджету. Тобто так, як було раніше. Що маємо? Поки війна, про нас пам'ятають. Закінчиться війна, про нас забудуть. Що робити, щоб про нас не забули? Недарма Кремль будував мережі телеканалів та сайтів, щоб рухати свої тези. Якщо Україна хоче впливати на західних політиків, доведеться робити те ж саме. Саме зараз час вже це все робити. А щодо грошей, <clears throat> звичайно, якісь гроші нам дадуть. Звичайно. На що їх вистачить, то вже інше питання. Але і буде якийсь план, і грошей дадуть, але все буде залежати від того, скільки буде продовжуватись війна, і буде залежати від того, чим вона закінчиться. От і все.